Діяч, як Григорій Сковорода. Ну, ми розуміємо, що це не тільки людина, яка на банкноті, на, на грошовій банкноті знаходиться, це філософ український номер один.
Не можна? Це зараз говорить. І немає ніяких додатку, які вулиці замінились, питання де ніяк не зазначено.
Тому я думаю, що це буде тільки позитив, що Григорія Сковороди в Києві буде не одна, а дві вулиці. Ну і ще раз підкреслюю, плутанини не, не в ніякому разі не буде, тому що це лівий, правий берег.
Два Хрещатик? А,
Так, будь ласка, члени комісії, є
члени комісії.
Не можна це робити. Ну ми ж самі вирішуємо.
А які питання? Які питання?
Е, Доброго дня. Е, Шановний Олександр, дякуємо вам за е, цікаві проекти рішень. Е, Дійсно, більшість з них е, мають право на існування, я впевнена в цьому.
Це вже закінчилось?
Е, Єдине, хотіла зазначити, що у нас в Київській міській раді є е, спеціальна комісія з перейменувань вулиць міста Києва.
Дивись, управління районного міста неможливо.
Є спеціальне положення, яке діє, відповідно до якого от такі рішення мають проходити комісію з перейменувань.
Неможливо, де поставити вулицю районного міста конкретно. Я тільки що писала.
Тому я е, пропоную усі ці проекти рішення включити до наступного поря- до порядку денного наступного засідання комісії з
Якого?
Комісії з перейменувань, виявляється, окремо є.
перейменувань. Очолює її Резніков. Е, Я є також членом цієї комісії, е, Андрій Білозір також.
Государственной громади.
От, тому ми з задоволенням разом з експертами в цій комісії працюють експерти, фахівці, історики, філософи, мовознавці, краєзнавці.
Вулиці, які не мають права на
Я думаю, що якщо ми з фахівцями обговоримо це питання, то
Михайло, ну що ж ну, ну треба щось робити.
І тут теж, що тут питання розгляду вулиці, дві питання, і що пропонують ще раз відповісти?
е, ми зможемо вже більш бути готовими до винесення їх у, е, на сесію Київради.
Дякую, Анна. Андрій, будь ласка.
Так це всі питання вже по вулицям
В принципі,
Якщо можна
районного.
Да,
я,
два слова,
восьму на нашу пораду.
Це зараз буде восьме?
в проекті рішення у нас, зрозуміло, це одна з головних комісій, яка повинна дати своє погодження, тобто матеріали передані і в планах, дякую вам, обов'язково будемо проходити. Дякую.
ну, абсолютно погоджуюся з думкою колеги. Ми маємо зробити все відповідно до процедури, щоб було правильно. Після того, як розгляне комісія з питань найменувань, ми повернемося в нашу комісію, щоб ми могли підтримати і внести на розгляд на пленарне засідання.
Дякую. То у нас процедурно передбачено, що так вийшло, що спочатку розглядає ваша комісія, і наступна буде розглядати, ну, якби профільна, то можливо прийняти рішення, що погоджуємо за умови погодження профільної комісії. Якщо там якісь виникнуть питання, то тоді повторно виходимо до вас.
Е,
Как это называется?
Олександр Ігорович, будь ласка.
По перекладу слова растяжка.
Не член комісії, а киянин.
Вони сказали,
По-перше, рекомендував би прийняти рішення вашої комісії, що підтримати та направити на обговорення чи на розгляд комісії з перейменувань.
розстатися з радянськими ленінцями. Таким шиком розпрощатися.
Воно було б і влаштувало б і суб'єкта подання, і якраз би максимально заощадили часу. Це по-перше. А що стосується суб'єкта подання, все-таки я рекомендував би вам подумати з приводу дублювання вулиць. Зрозуміло, що тут лівий берег, правий берег, але все одно, коли буде проходити і документи, і оформлення, все одно буде звучати вулиця Григорія Сковороди. І кожного разу поясню, що це не того Сковороди, який на лівому березі, а той, якого на правому. Ну, можливо, для мешканців буде не дуже зручно. Я розумію, що Сковорода дуже видатна постать, все-таки український філософ, він аж на п'ятсот гривневій купюрі, на, на відміну від Лесі Українки, надрукований. Але пам'ятаєте, ви точно це пам'ятаєте, ми зараз відходимо від тих принципів радянського часу, і якраз ваші проекти рішення, вони і покликані повністю прибрати те от радянське, що було в нашому минулому. Пам'ятаєте, скільки у нас було вулиць Ульянова, або Леніна, або Володі Ульянова, або Ілліча. У нас, я вам скажу так інформативно, двадцять чотири, інформаційно, двадцять чотири вулиці тією чи іншою, тим чи іншим способом мали відношення до е, Ульянова Леніна, розумієте? І це викликало, ну, хоч вони теж були в різних районах, але це викликало дуже великі незручності. Я, наприклад, свого власного е, життя, в мене на окрузі була вулиця Володі Ульянова. Там знаходився е, центр дошкільної роботи. Так от, коли приходили листи, то нам приходили листи і від просто Ульянова, і від Володимира Ілліча Леніна туди приходили листи. І е, звернення було дуже надзвичайно важко передати через систему пошти. Тільки за рахунок одного код, ну там ще пишуть код на конверт, не тільки адресу, ще й код. От якщо індекс цей був написаний правильно, тоді воно йшло більш-менш правильно. А так це, цей лист бродив місяцями. Тому е, пропонував би комісії все-таки підтримати та направити на розгляд профільної групи з перейменувань, а як суб'єкту подання рекомендував би, тому що там надзвичайно сидять такі фахівці, вони теж питання це вам зададуть сто відсотків. Можливо, подивитися ще раніше до Григорія Сковороди, ця вулиця, яка мала назву, або там назвати її якимось чином, там, не знаю, філософське там, чи, е, чи культурне, для того, щоб все-таки уникнути дублювання. Дякую.
Дякую, Олександр Вікторович. Меліхова Тетяна Івановна, будь ласка.
Шановні колеги, цілком підтримуючи е, суб'єкта подання, я все ж таки пропоную, щоб комісія, може, е, вдруге не поверталася до розгляду питань, дійсно за умови проходження профільної комісії.
Знімати, можете знімати. Можете знімати. Перерву робити.
Це дасть можливість е, однозначно вже підготувати рішення. В разі, якщо суб'єкт подання буде наполягати, а комісію по спеціальному перейменуванню не пройде зазначений проєкт рішення, то тоді тільки щось окремо ви зможете за спільним узгодженням ще раз розглядати. Дякую.
Дякую, Тетяна Івановна. Будь ласка, громадськість, Інна, да?
Так, так.
Будь ласка.
Інна Плотнікова. Е, Шановні представники територіальної громади міста Києва, я так зрозуміла, що ці перші сім питання, питань, це перш за все для того, щоб розстатись з радянським минулим. Скажіть, будь ласка, чи е, вважаєте ви за потрібним, що розстатись з минулим радянським треба узгоджувати питання з місцевою громадою? Скажіть, будь ласка, до депутатів питання, чи по цим вулицям, які ми не змогли знайти в проєкті вашого рішення обговорення на сайті Київради, може я ем, погано шукала, чи були узгодження з О С Н-ами місцевими, якщо такі маються? Чи було десь об'ява обговорення цих проєктів наз-, назв вулиці? От зараз у нас ця гальорка просто викликає масу питань, і ми е, розраховуємо, що ви з нами почнете дискусію. Дякую.
Добре, дякую.
Е, діалог, вірніше, я прошу пробачення.
Дякую. Пані Інна, у нас процедурно ми і маємо направити ці проекти рішення на комісію з питань найменувань, яка вже має згідно свого положення консультуватись з громадськими організаціями, ОСНами і проводити громадські слухання. Саме її висновок є для нас найважливішим. Будь ласка, Ярослав Діденко.
Для початку хоча б так.
Дякую, Ярослав Діденко, Печерськ. Ну, я повністю підтримую Інну Плотнікову. Ви знаєте, у нас була дуже складна ситуація по старій забудові центру Печерського району Ліпки, і я хочу привести приклад вулиці Чекістів, Костя Гордієнка. Зараз ми маємо з провулком такі перейменування. Без громадських слухань перейменування навіть такої, ну, одіозної назви викликало обурення. Обурення було пов'язано, що на цих вулицях, ви знаєте, вони комерційно привабливі і постійно тривають продаж, перепродаж цих квартир. Це викликало обурення, тому що треба зміна документів. І ось ці старожили, мешканці, вони постійно якби звинувачували мене. Я не приймав особисто в перейменуванні цієї вулиці, не був ініціатором. Це була каденція минулої Київради. У той період, ви пам'ятаєте, ми з багатьма із вас воювали із представниками тієї Київради. Тому я прошу обов'язково і звернуся до комісії все ж таки проводити громадське обговорення на рівні мешканців цієї вулиці, не поруч мікрорайону, а дійсно з мешканцями цих вулиць, бо страждають мешканці цих.
Probudgennya, да?
А якщо це просто якась така, знаєте, політична ініціатива, я, ну там кожен з нас або представники партії, або мажоритарники можуть поставити завдання для загального якби, ну, освітлення, піднімати питання, давайте перейменуємо цю, цю. Я все ж таки наполягаю, щоб мешканці конкретних вулиць, які перейменовуються, конкретно вирішували наступне е, назву.
Буде. Зараз буде виступати людина, зробіть їй окремий виступ.
Буде це минула назва, або, як е, мій е, друг Олександр Павло сказав, позаминула назва, нехай вирішують мешканці конкретної вулиці.
Здесь остановка идет, на красный он нажимается.
Так, хвилинку з'ясувати. Е, Це е, в- е, пропонуєте проект рішення рекомендувати е, комісії з питань найменувань.
Потом это самое, нажимается опять она. Посмотрите, меняется она.